Сторінка тринадцята. Пристрої зберігання даних. Пристрої зберігання даних дають можливість зберігати дані не тільки на нашому комп'ютері, але й переносити їх на інші комп'ютери за допомогою носіїв даних. Місткість пам'яті та швидкість зчитування запису є основними характеристиками таких пристроїв. Ми вимірюємо місткість пристрою зберігання даних у байтах. Байти – це як літри для рідини. Чим більше байтів може вмістити пристрій, тим більше даних він здатний зберегти. Щоб полегшити розрахунки, є кілька одиниць вимірювання. Отже, є байт, кілобайт, мегабайт, гігабайти і терабайти. Один кілобайт дорівнює тисяча двадцять чотири байти, один мегабайт дорівнює тисяча двадцять чотири кілобайти, один гігабайт дорівнює тисяча двадцять чотири мегабайти, один терабайт дорівнює тисяча двадцять чотири гігабайти. Жорсткий диск є основним пристроєм зберігання даних на комп'ютері. Ейч ді ді – класичний вінчестер, що містить декілька пластин з магнітним напиленням, виготовлених з металу. Спеціальна голка, яка рухається над поверхнею диска, а він крутиться на великій швидкості, читає і пише інформацію. У нього може бути обсяг пам'яті до кількох терабайт, тому на ньому можна зберігати тисячі фільмів, пісень та мільйони документів. Жорсткі диски передають дані дуже швидко і поділяються на дві категорії – внутрішні та зовнішні. Внутрішні диски встановлені всередині комп'ютера, а зовнішні – це портативні жорсткі диски, які можна носити із собою та підключати до будь-якого комп'ютера. Оптичні диски – це ще один тип пристроїв зберігання даних. До них належать сі ді, ді ві ді та Blu-ray диски. Для зберігання та зчитування даних з цих дисків використовуються спеціальні пристрої – дисководи. ес ес ді – накопичувач нового покоління. ес ес ді-пам'ять з'явилася пізніше жорстких дисків і сильно відрізняється від попередника. Твердотільні пристрої не механічні. Нутрощі таких накопичувачів на вигляд як набір мікросхем. Як і ейч ді ді, ес ес ді бувають зовнішні і внутрішні. Внутрішні для встановлення безпосередньо в комп'ютер, а портативні для швидкого і простого підключення пристрою через ю ес бі. Диски Blu-ray – це еволюція ді ві ді. На ньому можна зберегти більше даних, ніж на ді ві ді, а поверхня диска є більш стійкою до подряпин. Диск Blu-ray вміщує до п'ятдесяти гігабайт даних, у сімдесят разів більше, ніж компакт-диск. ю ес бі-флешка – маленький портативний пристрій у вигляді брелока, який підключається до ю ес бі порту комп'ютера та може зберегти багато гігабайтів даних. Карта пам'яті використовується для зберігання даних у цифрових фотоапаратах, смартфонах та інших пристроях.